Вправа дев'ятсот сімдесят три. Чи залежить периметр рівностороннього трикутника від довжини його сторони? Чи є периметр цього трикутника функцією від довжини сторони трикутника? Якщо так, то задайте цю функцію формулою за умови, що сторона трикутника дорівнює А. Ну що ж, я тут нарисував у нас рівносторонній трикутник. То чи залежить периметр від довжини? Так, залежить, звичайно, чим більша сторона такого рівностороннього трикутника, в нього всі три рівні сторони, тим більший буде периметр. Отже, записуємо, що периметр рівностороннього, рівностороннього трикутника залежить від довжини його сторони. Є? Чи є периметр цього трикутника функцією від довжини сторони трикутника? Так, є, тому що е, одному значенню довжини сторони відповідає одне значення периметру, єдине значення периметру. Записуємо, що периметр цього трикутника є функцією, є функцією від довжини, від довжини сторони трикутника. Так. Ну, у дужках запишемо чому. Одному значенню сторони трикутника відповідає єдине значення, відповідає єдине значення периметра трикутника.
Є? Ну що ж, якщо так, то задайте цю функцію формулою за умови, що сторона трикутника дорівнює А. Ну що ж, якщо кожна із трьох сторін трикутника рівна А, то периметр буде А плюс А плюс А, це сума всіх сторін, і він буде дорівнювати три а. Записуємо, що P периметр тоді буде дорівнювати А плюс А і плюс А, ну і це дорівнює три а. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, чи залежить периметр трикутника від довжини? Записуємо так. Друге, чи є периметр цього трикутника функцією? Записуємо так. Якщо так, то задайте цю функцію формулою. Записуємо P дорівнює три а. Є?